Вітаю вас! Сьогодні хотів би провести свою другу варку пива, а саме це буде пшеничне пиво сорту Sweet Wit на 30 літрів в кубі на 40 літрів буду варити від компанії Magnum Still, звісно що. Це буде якийсь бельгійський сорт пива. І для його варки нам знадобиться, звісно, що комплект, який ви можете придбати в магазині CraftStore. Посилання в описі, там буде багато, набагато більше всього, крім пива, пивоварні, перегонні куби, сироварні, дуже-дуже багато всяких речей продають для домашнього крафту. Для затирання я використовую також фальш-дно і також мішок для затирання, в якому я вже варив чорне пиво ірландський стаут, можливо, ви бачили. Тому в нього такий ще колір знизу зберігся, ніяк не міг <laughs> відчистити. Так, мішок просто опускаємо в воду. І тут він має такі гарненькі стяжечки, все гарненько затягуємо, дуже добре тримається. З чого починаємо варіння варку пива? Звісно, що з внесення солоду в воду. Це пиво будемо варити на двох паузах. Рекомендується виконувати першу паузу білкову на 50 градусах на 30 хвилин, другу паузу оцукрення 68 градусів також на 30 хвилин. І після паузи оцукрення, звісно, йде mash out 78 градусів на 10 хвилин. Оскільки комплект на 30 літрів, нам в загальному знадобиться 34 літри води. Найкращої води, яку ви можете дістати. В мене тут дуже хороша артезіанська вода з місцевої водонапірної вежі. Вносимо 5 кг солоду, 2,5 з яких преміум Pilsner, 2,25 Wheat Pale, пшеничний солод, тобто 0,25 кг Acidulated від Weyermann і 0,25 також Cara Pils Dextrin. Отож, переходимо до самого варіння пива. І першим етапом є, звісно, що оцукрення солоду.
От, оскільки в нас тут перша пауза 50 градусів, воду я нагрів, як бачите, до 50, приблизно 5 градусів, і буду вносити солод. Чому більш ніж 50 градусів? Тому що от ми зараз вносимо солод. Як ви можете здогадатися, температура в нас атмосфери нижча, ніж 50 градусів. Десь 20 з чимось зараз тут, 25 у нас. Коли ми внесемо солод, температура впаде. Навіть, напевно, буде треба трішки ще підігріти. От. Солод вносимо обов'язково в мішок для затирання. Гарненько розмішали, бачите як. В чому полягає варіння пива? І чому саме солод? Що таке солод? Солод – це пророщені ростки зерна, може бути ячмінь, пшениця, жито, які при досяганні ростка половини або 2/3 довжини зерна висушують і мелять. І за рахунок того, що зерно проростає, там виробляються ферменти, які при от такій варці, при температурі 60 градусів зараз, перероблять крохмаль на цукри. І от ця пауза буде, хоча перша пауза у нас тут білкова, а насправді вона не буде паузою цукрення, друга пауза буде паузою цукрення якраз, при якій ми будемо витягувати цукор з зерна. От. А вже третій етап варіння пива – це сама варка, як її називають, де ми вносимо хміль, і там, залежно від рецептів, вносять дуже різні речі. Можуть і мед вносити, і трави, і все, що забажаєте. І навіть от імбирне пиво варять, імбирний ель, там корінь імбиру вносять, от, що-небудь. Тепер, от, добре розмішали, дуже важливо завжди добре розмішувати. Солод мусить постійно бути в контакті з водою, він мусить перемішуватись. Тепер внесли солод, дивимось, яка температура. Якщо температура 50-51 градус так і залишилась, значить просто залишаємо солод на 30 хвилин, буде наша перша білкова пауза. І впродовж цієї паузи кожні 8-10 хвилин будемо помішувати солод, для того, щоб він зараз максимально розварився. Взагалі, для чого проводиться білкова пауза? Для того, щоб розварити зерно максимально і вивільнити крохмаль. Витримали першу паузу 50 градусів білкову. І можна одразу подати напругу На те, щоб підняти температуру до 68 градусів. Це вже буде наша пауза оцукрення. І, думаю, дуже доречно буде сказати кілька слів саме про температурні режими пауз оцукрення, тому що там є нюанси, які впливають на смак пива і на вихід, на алкогольність пива. А саме, температурні паузи для оцукрення можна робити від 62 до 72 градусів. Чим при температурі 62 градуси ми отримаємо майже весь цукор, який добре зброджується дріжджами. При температурі 72 градуси ми отримаємо багато цукру, який не зброджується дріжджами. Тобто, залежно від температури, можна оцукрити крохмаль до цукру, який буде поїдатись дріжджами і вироблятись алкоголь з нього, і на цукор, який не буде поїдатись дріжджами, а буде давати солодкість пиву. А ця пауза в 68 градусів, вона десь є посередині між 62 і 72, тому ми отримаємо велику частину цукру, який поїдається дріжджами і переробляється на алкоголь, і значну частину також цукру, який не поїдається дріжджами і залишається в пиві, і отримаємо досить солодке пиво. Тому воно і називається Sweet Wit. 68, бачите, навіть 69, навіть 70. Все, що до 72 допускається тримати. Маємо 68 градусів, навіть трішки більше. Цю паузу я протримав не півгодини, як рекомендується, а 45 хвилин, можливо, навіть дотримую навіть годину, бо <laughs> мені щось важко уявити, як то може бути пауза тільки 30 хвилин. Я завжди роблю мінімум 45. От, вже, думаю, можна провести йодну пробу. Візьму трішки сусла. Цього разу біле, а не чорне, як минулого разу. <laughs> Хоча я і так по паузах нормальне пиво вийшло, дуже мені сподобалось. Хто не бачив відео з попередньої варки пива, сердечно запрошую. Капнули йоду трішки. Робимо йодну пробу. Знаю, ніби більш-менш нормально. Ні, ще трошки є, напевно, крохмалю. Якщо йодна проба така синя трішки, то треба продовжити просто паузу на 20 хвилин. Продовжуємо паузу і після того починаємо варку. Завершили нашу основну паузу оцукрення. На 68 градусах зараз піднімаємо температуру до 78 і робимо mash out, тобто знешкоджуємо ферменти. Плюс протримаємо ще на паузі mash out 10 хвилин.
Завершилася пауза мешау, при якій ми знешкодили ферменти. Тепер будемо промивати зерно. Робиться з такої конструкції дуже просто. Потрібно відкрити отут кран знизу і перелити чисту ємність. Чому робимо так, як ми робимо? Ситуація тут наступна. Ми відділяємо рідину від твердої частини. І мало того, що ми просто злили зараз воду, ми будемо зараз використовувати ще промивочну воду, щоб вимити ще цукор, який залишився отут в зерні, а його ж тут ще досить. Взагалі на варку нам потрібно тут 34 літри води. Я додав 22 літри одразу. Значить, нам для промивки треба ще 12 літрів. Воду для промивки використовуємо температурою приблизно 80 градусів, 85 можна, 78. Десь приблизно в таких рамках. Бачите, як піднялась піна гарненько. І вимиваємо цукри. Тут в нас зерно, зараз я його легенько трішки так промішаю, і воно зараз, бачите, віддало весь цукор. Плюс воно зараз ще зробить фільтраційний шар, через який все гарненько промиється. І тепер можна вийняти мішок у сусідню кастрюлю. Нехай ще трішки постікає. Трішки нехай ще постікає. От, а тут ми вже почнемо варку. Тепер це сусло треба довести до кипіння. Нарешті почало кипіти наше пиво. Бачите, дивіться, яка піна густа лізе, треба її обов'язково вже збирати, починати, бо як тільки закипить, одразу зменшуємо подачу потужності. І як починає кипіти, також обов'язково засікаємо час варки. Варка в нас буде 60 хвилин. Також має випаруватись деяка частина води. В моєму випадку це буде десь приблизно 20, залишиться 28-27 літрів, тобто має випаруватись 2-3 літри води. П'ята хвилина варки, і вже можна вносити хміль. В цьому випадку це 10 грам хмелю мозаїк. Я буду вносити просто от в сусло, без різних бункерів, без нічого, бо я їх просто поки що ще не маю. Але хорошою практикою є використання бункера для хмелю. Просто суперовий аромат, я не знаю. Між іншим, цей хміль, який ми внесли на початку, це хміль для гіркоти. Всередині вноситься хміль для смаку, а в кінці вже для аромату. Залишається у нас 5 хвилин до кінця варки. Вносимо на 55-й хвилині другий хміль. Це Геркулес, також 10 грамів. От. Бачите, як гарненько все розподілилось. Знову аромат неймовірний. Чекаємо 5 хвилин. Вимикаємо. І що дуже важливо, бажано сусло остудити якомога швидше. Але я чилера не маю поки що, тому просто накрию кришкою і почекаю, поки воно остигне. Після того, як ми зварили пиво, ми його злили в ферментер, оцей ферментер, який ми продезінфікували піросульфітом калію, отак він виглядає. Його можна придбати в CraftStore. Тепер нам потрібні пляшки, можна використовувати отакі з пива пляшки, в жодному разі не з-під горілки, бо горілку розриває, там шкло зовсім інше і пробка бугельна інакша. Або от такі пластикові. Я дезінфікую все-таки все, знову ж таки, піросульфітом калію. Тут я розбавив десь чайну ложку, можливо, більше піросульфіту калію і добре, отак збовтав цю пляшку. Тепер те саме роблю із цією, наприклад, пляшкою, от, для демонстрації. Можна використовувати інший метод, але мені так працює досить непогано. Все, оця фляжка вона вже готова до використання, то сюди вже можна заливати пиво. Як бачите, корки ми так само дезінфікуємо в розчині піросульфіту калію. І тепер для карбонізації потрібно пиво розлити по пляшках, але не саме пиво. Потрібно додати якусь речовину, яка ще в собі має цукор, щоб дріжджі ще добродили, підвищили частково ще об'єм алкоголю, але основне тут, щоб під час бродіння виділився вуглекислий газ.
Пиво зробилося газоване, так звана провелася карбонізація. Можна робити декстрозою. От я буду в цьому випадку робити декстрозою. Можна робити цукром, можна робити медом, або можна робити праймер, тобто брати одразу після варки сусло, зберігати його в холодильнику і тепер розливати. Ну там з певного розрахунку я не знаю, бо я не досліджував цю тему. На літр пива, тобто на таку пляшку йде 7 грамів декстрози, саме для цього рецепту. Може бути від 7 до 9 переважно. От, більше не дають, щоб не було засильно газоване. А на таку меншу пляшку піде 3,5 грама до 4. Відважуємо по 7 грам декстрози на літрову пляшку і 3,5 на півлітрову пляшку. Ну, і буде трошки більше, не страшно. От. І висипаємо тепер кожну пляшку, використовуючи знову ж таки лійку. Ну, то можна по-різному робити. О, але пивом пахне, такий аромат має дуже характерний. Тепер дуже важливо в пиво не дихати, туди не говорити. Навіть, ну так старатись не нюхати, щоб... Можна здалека так вдихнути аромат, який воно має, але старатись не дихати. От, і тепер за допомогою цієї трубки тут є такий дозатор, який при натисканні лиє пиво, переливаємо все всередину. І просто от при такому натисканні легенькому пиво починає перетікати в пляшку. Бачите, пиво досить світле. Це пшеничне пиво у нас, як ви пам'ятаєте. Шланг не потрібно глибоко опускати тут, бо щоб він не захоплював осаду, це дуже важливо. І тут також, звісно, буде відхід приблизно 2-3 літри буде знизу відходу з осадом. І гляньте, що ми зараз робимо. Ми заповнюємо пляшку повністю до самого горла, щоб вода була, точніше пиво було аж під самі вінця. Тут, бачите, зараз покажу. О! Бачили, куди було? Аж по самі вінця. От. Це для того, щоб коли ми от забираємо ферментер, дозатор, пиво повертається якраз на потрібний нам рівень. Бачите? Давайте зробимо ще раз. Таке саме з ще однією фляшкою, можливо, сюди буде текти. Дуже добре видно, я сподіваюся. О, тече, бо тут є все-таки перепад висоти поки що. Ще буде текти, ще можна одну фляжку показати. Бачите, яке пиво світле в нас виходить пшеничне гарне.
Бачите, пиво таке досить немутне, але не є кристально чисте через те, що тут, по-перше, дріжджі, а по-друге, ми не використовували ірландський мох для зв'язування білка. Тут дуже зручно, бачите, в будь-який момент можна зупинити просто наповнення. Важко щось прогавити. Бачите, майже повне, от, все. Бачили? От, знову ж таки, повністю, повністю, під самі вінця. Все, і воно повертається на свій потрібний рівень для себе. Тепер от пляшку наповнену пивом ми закриваємо корком. І бачите, тут є знизу декстроза. От, ми її дуже добре збовтуємо. От, щоб вона розчинилась. Все, вона, я думаю, розчинилась. Бачите, одразу яка пішла реакція, дріжджі. Все-таки тут ще дріжджів досить багато є. От і пиво почало карбонізуватися. Бачите, одразу. Таким самим чином продезінфікованим корком закриваємо і пластикову пляшку. Ви бачите, добре закрутили пляшку, знизу декстроза є. І ми її, ту декстрозу, зараз, бачите, гарненько збовтуємо, щоб вона опустилась на дно. Все, бачите, нема декстрози. От. Утворилось натомість вуглекислий газ. Отак виглядає наше майбутнє пиво. Тепер, як ми це пиво наповнили, бачите, воно дуже активно почало вже підброджувати всередині. Воно повинно карбонізуватися впродовж 10 днів. І після того ще стояти хоча б тиждень, ну 2 тижні, а найкраще місяць. Тобто дати йому в загальному десь півтора місяця, більше місяця вистоятись. Тоді воно набере свого повного смаку. Але, в принципі, можна споживати її після 10 днів. Минуло 10 днів з часу постановки нашого білого пива «Відбір» на карбонізацію. Хоча, по-хорошому, його треба було ще витримати хоча б ще з 10 днів, але треба вже пробувати. От, пиво, як воно відкарбонізується, має бути таке тверде. Бачите, я тут поставив два. От. Це тверде, це не можемо спробувати, бо воно скляне. От, і давайте подивимося, що у нас вийшло. Подивимося, як пиво карбонізувалося. О, є щось. Ану, наливаємо.
Чи це не прекрасно? Не знаю. Що може бути краще за домашнє пиво. Поки сходить піна, скажу, що рекомендую всім спробувати варити своє власне пиво. Я думаю, що вам сподобається. А вам 100% сподобається, навіть сумнівів тут ніяких не може бути. Заходіть у магазин CraftStore для того, щоб придбати обладнання для варки пива. Налили повний ми... Зараз долию ще трошки. Поки зійшла піна, бачите, налили повний стакан ми вже. Повну склянку, так виглядає пиво. Бачите, таке мутне, як і має бути біле пиво, не фільтроване. Момент істини, пробуємо на смак. Що хочу сказати. Більше подобається мені, ніж аналог Hoegaarden, тому що тут багато є цукрів, які не збродились, воно є досить солодке. І такий якийсь кремовий фініш. От випив і відчувається такий крем досить такий стійкий. Але початок взагалі якогось такого більше лагерного пива. Не знаю, з чим це пов'язано. Може, хміль такий. Ну, такий досить спочатку ніби лагер йде. Пшениця не відчувається, але на кінці та пшениця вона така стійка і аж кремова, як я вже казав. Фух. Не знаю. Надзвичайно приємне, смачне пиво. Навіть не знаю, що сказати. Все, посилання до всього обладнання знайдете в описі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте обов'язково вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось.